Всім привіт! Ми знаходимося в Ронді. Хоча, власне, не в самій Ронді, а так би мовити, під містом, тому що ми знаходимося біля от таких от чудових скель. І позаду мене, якщо ви бачите, знаходиться новий міст Ронди, який сполучає нове місто і старе місто. От. І зараз я хочу підійти трохи до водоспаду, який знаходиться тут якраз під мостом. Якщо вам видно, там шумить водоспад. Ну, прогулюються туристи.
근데 이거 벽돌 아니야? 벽돌.
От. Внизу за водоспадом таке. Ну, гарно, гарно, гарно.